Необхідність перемогти. Під таким гаслом відбулася двадцята щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії, організована у партнерстві з фондом Віктора Пінчука. До дискусії, що тривала два дні, долучились понад сімсот провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, військовослужбовців Збройних сил України. Обговорювали роль України для безпеки світу і чи має значення наша держава для виживання людства, яким буде світ після перемоги України і якими будуть внутрішні виклики для українців. Президент Володимир Зеленський зазначив, на жаль, досі існують ілюзії, нібито можна поговорити з Москвою чи окреслити якісь червоні лінії, щоб схилити її до примирення. Додав, щоб досягти справедливого миру, Україна має бути міцною. І це багато в чому залежить від світу. А засновник і член правління Ялтинської європейської стратегії, бізнесмен і меценат Віктор Пінчук пояснив, перемогти чи не бути – це не питання, це страшна, жорстока дилема для України, для Європи, для всього цивілізованого світу. Вона має глибоко хвилювати усіх лідерів.
Захід має бачити нас як партнерів, і якщо в цьому партнерстві Захід не жертвує життями на відміну від українців, то принаймні має надати нам стільки, скільки потрібно зброї, так швидко, як тільки можливо, без жодних обмежень чи застережень. Україна і цивілізований світ не може дозволити собі програти цю війну, оскільки це буде означати кінець усього українського.
Росія ж нарощує постачання боєприпасів з Північної Кореї, і це критично для України, заявив очільник української розвідки Кирило Буданов під час виступу на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві напередодні. На відміну від балістичних ракет, які росіяни теж купляють у ка ен де ер, саме боєприпаси постачають у великих обсягах. І поки, визнав Буданов, ми не можемо з цим нічого вдіяти. Як тільки окупанти отримують нову партію, за декілька днів на фронті одразу посилюються обстріли. Розвідка шукає способів, як протидіяти співпраці Росії та ка ен де ер. Також, за словами Буданова, росіяни значно просунулися у виробництві ракет «Іскандер» і наростили виробництво керованих авіабомб у кілька разів, уточнив голова ГУР. А ще спрогнозував, Росія хоче завершити війну влітку дві тисячі двадцять п'ятого або на початку двадцять шостого року своєю перемогою. Інакше в Російській Федерації почнуться серйозні проблеми в економіці і виникне необхідність мобілізації. Ну а НАТО могло краще озброїти Україну, щоб запобігти і не допустити нападу Росії на початку дві тисячі двадцять другого року. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Тобто, якби надали ту зброю, яку виділяють зараз, могли б і запобігти війні. Столтенберг зазначив, шкодую, що союзники по НАТО і сам Альянс не зробили більше для зміцнення України раніше. Якби Україна була сильнішою у військовому сенсі, поріг для нападу Росії був би вищим. Чи був би він достатньо високим, сказати неможливо. Зізнався, найгіршим днем на посаді вважає двадцять четвертого лютого, день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Був шокований і розумів, Європа стане іншою після цих подій.